Перегляд оригіналів творів мистецтва в галереї може знижувати рівень стресу та запалення вже через 20 хвилин. Такого висновку дійшли дослідники з Королівського коледжу Лондона після експерименту в галереї Курто. У дослідженні брали участь 50 осіб віком від 18 до 40 років. Частина з них розглядала 5 відомих картин в одному із залів галереї, інша частина – їх копії в аналогічному приміщенні поза музеєм.
So what we want to find out is why
Ми хотіли зрозуміти, чому люди почуваються краще, коли дивляться на мистецтво.
feel better when they look at art.
Науковці брали зразки слини до та після перегляду картин, щоб виміряти рівень кортизолу, основного гормону стресу, а також двох білків, пов'язаних із запаленням. Крім того, учасники носили спеціальний годинник, що фіксує серцевий ритм і температуру шкіри.
So when we put somebody in front of a real painting, what happens?
Що відбувається, коли ставимо людину перед справжньою картиною, і чи є відмінність від того, коли вона дивиться на копію того ж полотна, але не в музеї, а в лабораторії?
And is that different from them looking at a copy of exactly the same painting, but not in a museum setting, in the laboratory?
Результати виявилися помітними. Середній рівень кортизолу в тих, хто дивився картини в галереї, знизився на 22%, а в тих, хто бачив репродукції, лише на 8%.
It has a very calming effect upon them.
Це дуже заспокійливо впливає на людей, і це підтвердили показники кортизолу, які знизилися в учасників, які перебували в галереї, але не в тих, хто бачив копії в лабораторії.
And that was backed up by the cortisol levels, which dropped in the gallery participants, but not the participants that viewed the copies of the art in the laboratory.
Для учасниці експерименту Ерон Кім цей досвід став откровенням.
I think I really realized how powerful art can be.
Я зрозуміла, наскільки великий вплив мистецтва.
Автори підкреслюють, що для остаточних висновків необхідні масштабніші дослідження.